У наш непростий час психолог — це не просто професія, це справжній рятівник емоцій. Це фахівець із вищою освітою, який допомагає психічно здоровим людям розібратися в життєвих буревіях. Сімейні драми, офісні баталії, втрати, кризи вибору, любовні каруселі — все це по силах тому, хто володіє знаннями людської душі.
Психолог — це не диван і не поради з Тіктоку, це особлива підготовка і велика відповідальність. Освіта психолога відкриває двері у найрізноманітніші сфери, такі як освіта та медицина, підприємництво і великі корпорації, військові та правоохоронні сфери, журналістика, медіа та мультимедіа, а також можливість відкрити власну психотерапевтичну практику, адже мрія бути босом самому собі.
Ми, студенти спеціальності 053 «Психологія», запрошуємо тебе навчатись в нашому університеті з багатою історією, з міцними традиціями та надзвичайно атмосферними аудиторіями, де навіть привиди здають сесію краще, ніж абиякі живі.
Спеціальність психологія представлена двома рівнями. Бакалаврат – стартова платформа для майбутнього психолога. Магістратура представлена двома напрямками: практична психологія та клінічна психологія, основи психотерапії. Мрії стають реальністю, коли думки стають діями.
Тож не вагайся, вступай і ставай тим, хто не лише розуміє себе, а й може допомогти іншим. Ти вартий кращого, і навіть кави з деканом, звісно ж.